Ремувери для кутикули від DNKa’. В нас їх два види: один на основі сечовини, інший на лужній основі. І давайте роздивимося детально, чим вони все ж таки відрізняються. Ремувер на лужній основі – це ремувер більш швидкої дії, на відміну від ремуверу на сечовині. Термін витримання на шкірі навколо нігтьової пластини в зоні кутикули до однієї хвилини. Після використання ремуверу на лужній основі необхідно обов'язково промити ручки теплою водою для нейтралізації дії лугів. Використовувати лужний ремувер ми не радимо на чутливій та тонкій шкірі, оскільки для такої шкіри краще буде використовувати ремувер на сечовині. DNKa’ ремувер на основі сечовини – це більш м'якої дії ремувер для шкіри будь-якого типу, а також для чутливої та надтонкої шкіри. Час витримання на шкірі навколо нігтьової пластини до однієї хвилини, після чого ми видаляємо ороговілу шкіру необхідними інструментами. Ремувер на сечовині може підійти для будь-якого типу манікюру, як апаратного, класичного та комбінованого.